Дійсно вивозять сміття і викидають поруч з баками сміттєвими. І важко людям. Бувають, на машинах під'їжджають і ставлять, не ставлять, а прямо висипають біля баків сміття і розвертаються. І важко донести до того бака.
Ну, дратує те, що коли, наприклад, стоять сміттєві баки, а сміття викидають поруч. Ну, блін, ну невже важко донести і кинуть в бак? Ну, смішно.
Приходять люди, викидають сміття, але ж наші служби виконують свої обов'язки. А через 5 хвилин у нас же ж люди приводять те сміття, і все, і у нас же ж опять смітник без порядку.
Найбільше у темі сміття мене дратує перше, того, що немає зараз у нас в загальному сортування сміття. Вивчаючи досвід інших міст України, в більшості я бачу вже, що культура сортування сміття, яка до нас приходить з Європи, вона вже є.